Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Звичайно, емоції лише негативні, тому що не вдалося нам нав'язати свою гру. Тренерські вказівки не були реалізовані. Але я вважаю, що навіть попри втрату наших двох ключових гравців, ми можемо грати краще і показувати якийсь результат.
Тобто, передусім, головною причиною такої гри, можна сказати, провальної, це кадрові втрати були.
Можливо, так, але я би не сказав би, що це був ключовий момент.
Підготовка до цього баблу, як до останнього в регулярному чемпіонаті, проходила в штатному режимі з огляду на кадрові труднощі в команді.
Ми готувалися до цього баблу, до цієї гри. Хотіли перемогти, але вийшло як вийшло.
Які моменти вважаєте доцільно покращувати в першу чергу в завтрашньому протистоянні з Київбаскетом?
Гру в захисті. Я вважаю, повністю провальна гра в захисті від нашої команди. Як індивідуально, так і командно. Повністю провально.
Ну, по-перше, грали, грали і награли. Микита все висказав. Ми готувалися. Але гри сьогодні не було. І не хочу. Ми грали, грали і не дограли. Ось і результат такий, як ми грали. Хочу сказати, ну, про баскетбол все, але за цей тиждень дуже багато було. Сьогодні Миколаїв, дещо раніше Одеса, Суми, Кривий Ріг. Ці падли атакують. Ось все, що важливо. Хочеться, щоб кожна людина вижила, дожила до перемоги. А до цього падла, зараз не матюкаюсь, хуйло. Краще б тебе батько на бурячки струсив. Дякую.
Гра була, так сказати, можна трошки скучною, але є над чим попрацювати і що розібрати, як то кажуть, підготуватися до плей-оффа.
Сумною гра була через рівень суперництва, конкурентну спроможність суперника.
Ну, з самого початку якось так в'язко, все повільно, команди не бігли, всі переходили більш в позиційний баскетбол. Друга половина вже трошки більш цікавіше вийшла, як то в плані і захисту, і в нападі команди були більш мотивованіші і дійсно хотіли показати хорошу гру.
Готувалися акцентовано до Кривбасу, чи, в принципі, легке подолання цього опонента особливих здивувань не викликало?
Ну, розмовляли про всі команди, готувалися і як до Дніпра, і до Запоріжжя, але акценти були.
Завтра і в продовженні цього баблу, які очікування, чи допоможе ця перемога налаштуватися на наступні матчі?
Завжди настрій позитивний, дати бій кожній команді. В Кубку достойно боролися з Дніпром і так само будемо показувати, доказувати, що ми достойні кращого місця в чемпіонаті.
Ну, перш за все, дякую Збройним силам. Матч був так само перерваний із-за повітряної тривоги. Дякую за те, що у нас є можливість грати. Сьогодні закінчили гру, дякуючи Збройним силам. Гра справді була така, якби не цілісна, відчувалася якась нервозність така. Звичайно, хлопці всі хочуть перемагати, хочуть швидко, швидко приймати рішення. Не скажу, що я цим не задоволений, що хлопці хочуть грати швидко, але іноді ця швидкість впливає на прийняття рішень. Десь, можливо, трошки не вистачає солідності в захисті, але я думаю, що в нас ще є завтра, післязавтра гра, ігри. Я думаю, що ми цей компонент, звичайно, підтягнемо. Також хочу привітати наш клуб, команду з виходом в плей-офф з сьомого місця. Готуємося до плей-офф. Ну і, звичайно, ці дві гри, які у нас залишаються, ми, відповідно, будемо так само розглядати під призмою плей-оффа. Я думаю, що нас очікують хороші ігри з Дніпром і з Запоріжжям. Думаю, що хлопці також це розуміють, і маю якби надію, що це відповідно перенесеться на майданчик. Сьогодні, в принципі, виконали установку. Команда Кривбаса ну, часто починає захищатися зоною. Ну, я думаю, що ми, в принципі, із-за того, що грали швидко, десь якраз цей момент і нівелювали в нападі.
Сьогодні всі побачили, що Дніпро можливо перемогти. Це зробили черкаські мавпи. Ви були досить конкурентоспроможними в кубковому матчі. Цей фактор якось вплинув чи вплине на підготовку до очної зустрічі в рамках цього баблу з дніпрянами?
Ну, скажімо так, що на майданчику 5 гравців, один м'яч. Всі можуть виграти, всі можуть програти. Відповідно, ми на кубковому матчі також якби розуміли, що Ну, звичайно, кубкові якби ігри, вони мають якби свій такий якби стиль, свій характер, тобто це одна гра, може стати всяке, але загалом рахую, що можливо десь трішки Черкасам пощастило, Дніпро, можливо, трошки десь недооцінив, і, відповідно, так часто буває, що коли команда десь недонастроїлася, команда суперника, відповідно, налаштувалася, завжди є шанс в кожної команди виграти в будь-якого суперника. Ми завжди, виходячи на майданчик, завжди з кожною командою граємо на перемогу. Відповідно, так само і завтра з Дніпром також будемо починати якби з настроєм, що ми можемо перемогти команду Дніпра.